Колись давно в маленькому містечку жив дядько на ім'я Олексій. Він був звичайним чоловіком середнього віку, але з деякою особливістю: він мав надзвичайно велику бороду, яку почав відрощувати ще в молодості, коли вперше побачив рекламу магазину «Аврора». Цей магазин, в свою чергу, став його улюбленим місцем для покупок. Олексій щодня заходив туди, аби купити різноманітні дрібнички, від чаю до непотрібних сувенірів. Він був відомий серед місцевих тим, що ніколи не покидав магазин без чогось нового, навіть якщо це був лише набір гумок для волосся. Час минав, і борода Олексія ставала все довшою та важчою, немов сама підкорювала сили тяжіння. Дядько помітив, що йому вже не вистачає часу на будь-які інші справи, адже зранку до вечора він міг спокійно бродити між полицями Аврори, досліджуючи нові надходження. Його борода стала легендою, і навіть працівники магазину почали вітати його, як короля їхнього царства. Одного дня, коли Олексій наближався до свого чергового шляху в Аврору, він несподівано зупинився біля вітрини. Блискавка спалахнула, і на його думку прийшла геніальна ідея. Чому б мені не купити цей магазин? Подумав він. Його борода почала світитися мудрістю, і сам Олексій зрозумів, що саме цього йому не вистачало – бути не лише постійним клієнтом, а й власником. На наступний день він з'явився в магазині, який став для нього символом мудрості і радості. Підходить до керівника, поправляє свою бороду і каже: «Я хочу купити Аврору». Як, серйозно? Дивується продавець. Ти не розумієш, відповідає Олексій, розправляючи свою бороду, мов корону. Це буде імперія. І до того ж, я вже знаю все, що потрібно для цього бізнесу. Я навіть знаю, скільки пакувальних матеріалів потрібно для продажу шкарпеток. Так Олексій, дядько з великою бородою, став власником Аврори. І хоча його мудрість стала ще більш очевидною, борода стала ще довшою. Тепер він не просто купував дрібнички, а робив їх самими бажаними серед покупців. І всі містяни, дивлячись на нього, думали, може, в нас теж варто виростити бороду.